В Польщі таке уявлення, що росіяни всі п'ють, а він каже, що п'ють в провінції. А в самій Москві і оці представники російської політичної еліти, що вони, так би мовити, як би це сказати, що вони от можуть вже займатися фітнесом, бути такими, слідкувати за фігурою, ну і чоловіки в тому числі, красиво одягатися по-європейськи. І це вводить в оману, що вони от в Саудівську Аравію, коли приїжджаєш, ти бачиш перед собою одягнутих людей в цих балахонах, і ти зразу бачиш різницю, що це не такі, як європейці. А росіяни, вони зовні виглядають як справжні європейці, можуть там навіть краще, ніж якісь парижани, ну, москвичі. А насправді немає ніякого відношення до Європи не мають. Це люди не європейці, це авторитарної, жорстокої, силової культури. І змінити її, ну, такі, в межах двох-трьох поколінь.